Як виглядає пішохідний міст у парку Гагаріна після ремонту? І чи задоволені його станом Житомиряни? Ми запитали у перехожих. Ну, значно краще він виглядає, ніж був. Я перший раз сюди вийшла після зими. Так що ще подивлюся, я так думаю. Помінялося добре, що світ ці лампочки різноцвітні хороші. Так, був такий, залишився, по-моєму, ні. Тільки світ помінявся. Чуточку новіше. Перекрасили. Очень шикарну підсвітку сделали. Очень красиво с з ракурса. Зараз на мосту регулюється ілюмінація, і до неї планують додати музичний супровід. Про це під час брифінгу повідомив міський голова. Роботи будуть продовжені. Там ось ця світодіодна підсвітка, яка установлена на мосту. Сясно міняється ніж нижня, нижня якої там. Хотять його усовершенствовать несколько. Плюс стоїть автоматика, все готове по вивод озвучки. І якщо ми делаем там этот мост, мост тогда у нас вийде подсветка, підсвітка светомузыкальное решение рішення. этому мосту буде работать. Сергій Сухомлин також пообіцяв розібратися з інформацією про те, що пофарбований міст, нібито почав криватися іржею, і наголосив, що роботи, які проводив підрядник, не є капітальним ремонтом. Не было на самом деле никакого капитального ремонта моста. По проектной документации, это миллион триста тысяч гривен по проекту, необходимо было просто покрасить мост. Да? Вместо этого подрядчик э, за сумму, по-моему, 900 тысяч гривен провел там работы, там пескоструйные работы и так далее, почистил этот мост. В проекте даже не было покраска перил. Да? Вот, и... Если интересно, там предоставим всю техническую документацию для того, чтобы вы сами посмотрели. Если есть факты, там где-то что-то ржавчина и так далее, сейчас будем реагировать, тогда предъявлять претензии, будут устранять.